Володимир Рожко. Німа. Для всіх вона просто німа, наче й імені в неї нема. На вулицю з хати іде, дітвора сусідська гуде, німа, німа іде. Ніхто їй не каже добридень, сама не дає нікому, печаль свою вічно носить і з дому, і додому. На людях не часто побачиш, та й мало хто теє знає, яке вона ласкаве серце у грудях старечих має. А руки, які мозолисті, для них в неї завжди робота. Ніхто так не теше гарно, не ставить майстерно плота, і всяка робота по силі доїти, косити, орати, а звуку не може чути. І слова не вільно сказати, зате всі і кажуть німа, ніби й імені в неї нема.